В лютому цього року нам в бюджеті запропонували витратити 2 мільйони гривень на ремонт будівлі на Варненській 3Б. Наша фракція за це не голосувала, але сесія це підтримала і виявилося, що ці кошти були витрачені на проєктування нового будівництва. Потім в липні вже було додано ще 10 мільйонів до цієї суми, а згодом у серпні мерія оголосила тендер на 106 мільйонів, хоча такої суми в бюджеті нема. І після цього піднялись протести, тому що жоден з депутатів не голосував за суму 106 мільйонів. І почали з'ясовувати, що фактично це будівля колишнього дитячого садку, яка перебуває в оренді у Київського районного суду міста Одеси, і де цей суд в дуже скрутних умовах, це правда. Ця будівля не пристосована для того, щоб там був суд, і тому вони хочуть її розширити. У судовій адміністрації гроші є, і у неї бюджет на цей рік майже 17 мільярдів гривень. Але тут вони чомусь домовились з нашою мерією, що це буде зроблено за кошти місцевого бюджету.
Як так? Робили ремонт, це вже був суд, робили ремонт судді. Виходить, не врахували якимось чином, що будуть там злочинці, так? Типу, що вони будуть в суді знаходитися, дивно насправді, що зробити злочинцям в суді, де їх будуть ще судити. Ну, типу, не врахували і не побудували ось ці, типу, місця для того, аби їх там тримати, поки там йде засідання, до засідання, так само для адвокатів, типу, окремі якісь місця, окремі кабінети і так далі. Це не врахували. Взяли ж гроші, напевно ж, знову ж таки, це були бюджетні кошти, тому що це суд, і вони добре їх, напевно, освоїли. Не було війни, не було уваги, ну, повномасштабної не було війни, не було уваги від суспільства. Все добре пройшло, і тут вони вирішили виконати ще один тендер на 106 мільйонів, уже щоб побудувати ось ці, типу, додаткові приміщення. То це, типу, ну, це треш. Тоді потрібно, щоб ДБР відкривала справу.